Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні беремо послання 25 листопада 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Я з вами і всіх вас люблю. Я є вашою матір'ю і хочу, щоб ваші серця були подібними до мого серця. Дітоньки, без молитви ви не можете жити і говорити, що ви є моїми. Молитва є радістю. Молитва – це те, чого людське серце прагне. Тому, дітоньки, наблизьтесь до мого непорочного серця і відкриєте Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія не втомлюється, не втомлюється нагадувати про молитву, не втомлюється, власне, заохочувати до молитви і казати плюси, переваги. Переваги ти, який молишся, і ти той самий, який не молишся. Тобто, чи будеш ти живий? Ну, будеш. Але серце твоє буде прагнути завжди цієї молитви, цієї близькості з Богом. Серце прагне. Ти навіть не відчуваєш того, ти собі думаєш, ага, мені там потрібно з'їсти, мені там потрібно посміятися, задовольнити якісь душевні потреби, емоції якісь задовольнити, і все, на цьому все життя закінчилось. А серце, воно прагне, прагне духовності. І тому часто є, і багато я людей таких знаю, які начебто мають багато грошей, здоров'я начебто добре, а нема чогось. І все одно чогось не вистачає. І ці люди просто потім уже, знаєте, більше мільйонів, більше того. А таке життя, аби комусь щось доказати. Життя, аби комусь сказати, що о, я більше маю. Дивись, я більше маю, а ти там ха-ха-ха-ха. Але хтось, хто більше його має, так само йому каже. І так, ну, яка різниця, скільки в тебе на рахунку? Сьогодні в тебе 1000 євро, завтра в тебе мільйон, що з цього зміниться? Так, ну, скажіть чесно, хто це відчуває? Ну, ще 1000 і мільйон може відчується, а коли мільйон і 10 мільйонів, а коли мільярд і 10 мільярдів, то це вже такі суми, знаєте, які нічого не змінюють в своєму житті. Бо тобі вистачає і тих пару тисяч євро, якщо ти в Європі, на місяць спокійно, щоб жити і мати життя, направду так. А в Україні того менше потрібно, щоб жити, бо ціни трохи різні, трохи інші. Суть в тому, що можемо бігати, шукати ті гроші, щоб комусь щось доказати, але завжди будемо пусті всередині. Пустка. Бо хто хоче багато грошей, то нема часу на молитву. І виходить, що щось знаходиш, але життя втрачаєш, бо життя закінчується, життя проминає.
Дорога дитина, сьогодні тебе закликаю до молитви. Я з тобою і тебе люблю, Марія каже. І тому, власне, закликаю. Я твоя матір і хочу, щоб твоє серце було подібним до мого серця. Дитинко, без молитви ти не можеш жити і говорити, що ти мій. Що ти мій. Чи сьогодні ти Маріїний? Якщо так, то молись, молись, живи так, як говорить Марія. Молитва є радістю. Марія каже, молитва – це радість, і молитва має бути радістю. На жаль, у нас таке, що <clears throat> деякі молитви, які, я би сказав, не дуже радісні, але їх треба тарабанити, треба, мусиш то-то відтарабанити. Але молитва, Марія каже, це радість. І щось не співпадає, бо іноді здається, що та яка там радість? Тарабанять, тарабанять ту молитву, ту вервицю можуть тарабанити зранку до ночі, тарабанять і тарабанять. Де радість? Де Марія радість? Молитва, де ця радість? І дійсно, щоб зрозуміти, що молитва є радість, треба пройти цей шлях звикання. Треба пройти, перейти, я би сказав, цей шлях від ну, нудно, потім, наче непогано, потім цікавіше, цікавіше, глибше, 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 і потім це стає радістю. Але не відразу. Але Марія каже, що молитва є радість. І якщо Марія каже, що Богородиця каже, що молитва є радість, то це означає, що ти її там знайдеш. Якщо будеш продовжувати молитися, то ти знайдеш там радість. Молитва – це те, чого людське серце прагне. А я би перефразував і сказав, молитва – це те, що твоє серце прагне. Те, що моє серце прагне. Це молитва. Молитва – це, власне, близькість з Богом. Це глибина молитви. Не якась сумина там до стовпа відмовити якісь слова, а поглиблення, розумом поглиблюватися. Поглиблюватись духом, душею поглиблюватись. Тілом молитися також можна. Коли молитва прослави, можна і тілом молитися, можна танцювати для Бога і веселитися для Бога. Це також молитва. Но, на жаль, у нас це не так прийнято. Ну, бо якщо в церкві вдруг почнуть танцювати, знаєте, Младіфест уже скоро в Меджугорі, і запам'ятався мені момент, коли ми, ну, там, знаєте, Младіфест, хто був в Меджугорі, це є час, коли під час літургії там хлопають, осана, танцюють. Ну, такий час веселий, молодіжний, і там бабча була одна, і вона шш, всі танцюють, хлопають, а вона не може зрозуміти, що це таке. Це неможливо. Бо в її голові треба кирпичом стояти, коліна впала, там поклонилася. Ну, тобто робити якісь... А коли побачила, що тут танцюють, а вона щикає, а ніхто на неї не звертає уваги, бо мільйони тут роблять, а вона одна. <laughs> Не знайшла вона підтримки, ніхто не підтримав. Так би в церквушки якісь би бабці зашикали вже ту молодь.
А тут виходить, що дозволили офіційно це робити. Боже мій. І, ну, я не кажу, що та бабця, ну, погана або ще щось. Просто вона звикла до того, що в церкві має бути порядок, то-то-то. І цим ми вигнали молодь з церкви. Бо ми вирішили, що отак має бути і все. Молодь приходить, тільки хоче десь там хлопнути, десь затанцювати, все. Ідіть, ви нам не потрібні, ви сектанти, бо ми тут молимось праведно, правильно, в смутку, в сльозах, бо це нас так бабці наші навчили, а їх бабці ті навчили. І завжди є оракул в церкві, який знає, як треба плакати і коли треба плакати. А радість, а з чого радіти? Чого це радіти ми маємо? Маємо нити постійно і плакати. Так виглядає на вашій парафії. Якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарі, що помиляюсь. Але в більшості парафій, яких я бачив, так і є. Тобто, щоб якусь зробити літургію, то треба всю молодь десь вивести і тут їм зробити, показати, що християни ще вміють радіти. І можуть радіти. І взагалі християни – це люди, які радіють. На жаль, в церкві, ну, мало християн, я вам чесно скажу. Там традиційники є, які приходять, бо так треба відстояти, відплакати, якщо треба, на колінах відползати, якщо треба. Але якщо там скажуть танцювати, хлопати, співати, то ви що? Богохульство. І тут Марія каже, що щось ви десь заблукали, як церква ви заблукали, люди. Ну, каже, молитва є радістю. А якщо молитва не приносить радості ні дітям, ні молоді, ні дорослим, то може ми неправильно молимось, скажіть. Або не всі види молитов в церкві маємо, а тільки ті, які скучні, або для нас, як для дорослих, вони вже глибокі, файні, знаєте, як адорація. Вона файна, глибока молитва, якщо ти вже дорослий і розумієш, і дозрів до цієї адорації. А якщо ти 18 років маєш, то ти прийдеш і скажеш, нудно. Сидять собі, мовчать цілу годину, що я мушу це робити? То тут потрібна і інша. Тут треба праця конкретна, конкретна праця над всіма видами молитов. І радісними, і прославою, і такими, і такими, і такими, і такими, щоб всі вони були в церкві. Не якийсь один вид, така, знаєте, строга літургія. І все, ну, максимум вервицю ще. Але так, там 3-4 бабці вибрані, які завжди мовлять, кожен день вони одні ті самі. Нікому не дамо, бо тут є ті, які відмовляють. А заохотити десь когось, щоб відмовили там Богородиця Діва, та ви що? Не дадуть. Вони ж тут мають членство. І так само хор, і так само, ну, ви зрозуміли, про що йдеться.
А молитва – це те, чого людське серце прагне. А виходить так, що ми не прагнемо, ми не знаємо, як то серце прагне. А чому не знаємо? Бо серце не знаємо свого. А коли своє серце пізнаєш, тоді розумієш, що без молитви не можеш жити, бо постійний голод такий, з серця приходить голод. Тому, дитинко, наблизься до мого непорочного серця і відкриєш Бога. Марія каже, наблизься до мого серця, дивись на моє життя, розважай над моїм життям, дивись, скільки я пережила, скільки я живу, як я поступала в яких випадках, і наближайся до мого люблячого серця, радісного серця. І так ти наближишся і відкриєш Бога. Відкриєш Бога. Реально, через Марію ми йдемо до Бога. Нікуди ми в іншу сторону ніде не ходимо. Ми тільки відкриваємо Бога. А Бог дав нам цю радість. І шкода, що ми втратили цю радість дійсно в церкві і ходимо наліво шукати радість, а в церкву йдемо поплакати. Потім, уже коли нараділися десь, нагуділися, накидалися, не знаю, там нанюхалися, обкурилися, а потім йдемо каємося там в сльозах. Ну, та, але ж мені так файно там було, я ж так радів. Де церква? Де ми втратили цю радість? Тому, хто шукає цієї радості, дійсно приїдьте один раз на Младіфест. Я не організовую ніяких виїздів на Младіфест, але може десь ще можете замовити квиток в якихось центрів паломницьких і приїдьте і подивіться, як може бути християнство, яке воно може бути радісним і веселим. Ну, на жаль, ми маємо цей час з 1 серпня по 7, а потім з 8 починається стандартна літургія в Меджугор'ї. Ну, вона веселіша, вона відрізняється, ніж уже в іншому, бо є багато людей і є багато цих. Але на Младіфест це кардинально відрізняється. І добре, що є такий фестиваль, де можемо показати церква, яка радіє, християн, які радіють, сміються, живуть, одним словом, живуть і не потребують ні наркотиків, ні алкоголю, ні футболу, не знаю, нічого не потребують, тільки Бога. Тільки Бога і славити Його в радості. Це неймовірно. І ця молитва є радістю. То запроваджуємо, впроваджуємо в свої церкви також. Говорилось про те, що щоб мати приятелів священиків для того, щоб впроваджувати, щоб молодь якось заохочувати. Радість має бути в церкві. Радість, а не осудження, критика і ниття, соплі, сльози. І це стосується тебе на твоїй парафії, бо я не можу приїхати в твою парафію і показати, як славити Бога.
Не може отець Роман Братковський приїхати, Тарас Бровді не може до тебе приїхати, можливо, то не може до тебе Домінік Хмілєвський приїхати, показати, як проповідь сказати, знаєш, щоб всі навернулися. То ти там мусиш якось почати потрошку, потрошку виводити з цього стандарту, я би сказав, такого сумного, сумного стандарту і розвивати цю парафію, свою парафію. Тому, дитинко, наблизься до мого непорочного серця і відкриєш Бога. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Практика дуже складна, але спробуй сьогодні дійсно радіти і принести комусь радість зі своєї парафії, зі своєї, якщо ти маєш цю парафію, якщо ти маєш спільноту, якщо ти маєш знайомих взагалі в церкві, то якось принести або взагалі подумати, як би ти міг дійсно зробити молитву в своїй церкві, молитву прослави, молитву там, де можна славити, танцювати і щось змінити. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави.